Не може. Чому? Дивіться, дамби, які у нас, вони побудовані ще в радянські часи. В Радянському Союзі у нас взагалі вся інфраструктура ще витримувалася. Чому?
Угу.
Тому що це в радянські часи побудовано, в радянському часах все будувалося з розрахунку на ядерну війну. І відповідно міцність, ну, така, що вони, ну, нічого з цим зробити не можуть. Навіть, ну, теоретично там ядерну ракету, але це теж велике, до речі, питання, і вони його не застосують. Дивіться, от, наприклад, коли вони били по Дніпрогесу, вони ж не по самій дамбі були. Вони по виробництву електроенергії били. Так? А чому змогли підірвати Каховську, наприклад, греблю?
Був серед.
Тому що вони мали доступ.
Угу.
Вони мали доступ, вони напхали туди стільки вибухівки, для того, щоб просто її, ну, там, пошкодити от таким от чином. Так і тут. Звичайно, що вони будуть погрожувати, кричати про геноцид і все інше. Ні, тут питання в тому, слава Богу, що нам ніхто на Заході не розповідає про геноцид і всю іншу туфту. Я, в принципі, розумію нашого президента, який готує вже всіх на Заході, всіх різних корисних ідіотів, що і будуть блекаути, і буде замерзати, щоб нам не розповідало, що ми чимось не таким займаємося. Все ми правильно займаємось. Тому я вважаю, що як би могли, давно би бахнули, да навіть не сумнівайтеся. І ще в 22-му році це зробили, і в 23-му, і 24-му.
Угу. Набагато раніше.
Тільки у нас і систем ППО стало значно більше, так? В порівнянні там з 22-м, 23-м роком. Просто всі, знаєте, ну, дуже спресовані події, не всі пам'ятають, що вже було у 22-му році, коли по 100 ракет, вибачте, прилітало в Україну, коли бомбардувалося системно, і на Київ неможливо захистити.
Набагато, да, більше було.
А зараз, ну, зовсім по-іншому.